Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири.
Мої вітання вам, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в країну математики. Сьогодні до нас з вами завітали дівчата Тетянка та Іринка. Вони роблять зарядку. В них є килимочки зелений та червоний. Але вони почали сперечатися, у кого килимочок довший, у Тетянки чи в Іринки. Вони довго сперечалися, сперечалися та вирішили порівняти. Дівчатка не могли придумати, як це зробити. Але потім вони вирішили, що необхідно прикласти килимочок на килимочок, щоб дізнатися, в кого ж він довший. Для цього дівчатка взяли червоний килимочок та зелений килимочок і приклали один до одного. А для того, щоб правильно виміряти, треба зробити, щоб куточок доторкався до куточка. Подивіться, малята, який килимочок довший? Правильно, червоний. Іринці так сподобалося це робити, що вона вирішила порівняти шарфики свій та матусін. Подивіться, є жовтий шарфик та синій. Який шарфик довший? Жовтий, а коротший який? Синій. Давайте перевіримо. Так, правильно, малята. Ми з вами правильно їх порівняли, приклавши один до одного, і знаємо, що жовтий шарфик довший. А зараз я хочу з вами пограти у гру «Чарівні палички». Подивіться, які в нас є з вами палички. Якого кольору? Жовтого. Ще якого? Правильно, зеленого кольору. А які ж палички довші? Жовті чи зелені? Молодці! Жовті палички довші, а коротші – зелені. Давайте з вами їх порахуємо. Жовтих один, два, три, чотири, п'ять. А тепер давайте порахуємо коротші палички. один, два, три. Скільки паличок довгих? Правильно, п'ять. А коротших скільки паличок? Молодці, три. Дітки, ми з вами допомогли Тетянці та Іринці впоратися з їхньою суперечкою. І вони тепер знають, як порівняти, в кого довший, а в кого коротший. І вони більше не будуть сваритися. Молодці, малята! До зустрічі!